По снігу взимку бігла і сліди всі замітала. Руде хутро, а хвіст краса. Підкажіть, малята, в кого в лісі найдовший і найкрасивіший хвіст? Так, малята, це лисичка. Лисиця взимку живе сама. Хутро в неї в цей час густе і пухнасте, тому вона спить просто на снігу. Лігво лисиці на снігу – це невеличка ямка. А от коли розгуляється сама справжня негода, снігопад чи сильний мороз, то лисичка ховається в нору. Найчастіше ланцюжки лисячих слідів можна побачити біля стіжків соломи, де зимують миші. Полює хитрунка також на зайців та пташок. Дві лисички, дві сестрички по лісі гуляли. Дві лисички, дві сестрички сліди замітали. Для роботи нам знадобиться квадрат оранжевого кольору та чорний фломастер. Для початку складемо квадрат по діагоналі навпіл і перетворимо його на трикутник. Тепер зігніть праву та ліву сторони трикутника до центру, так як я. Так ми з вами утворили мордочку лисички і вушка. Чорним фломастером намалюємо носик лисичці та зафарбуємо його. Намалюємо дві дужки. Це будуть очі хитрої лисиці. Малята, бажаю вам успіху та чекаю на ваші роботи.